Das deutsche Volk ist wieder stark geworden in seinem Geiste. Sie
Adolf Hitler, leader of the German national movement, is made Chancellor of Germany, and Berlin goes wild in celebration of his victory. Even though Chancellor Hitler is often considered by some to be power-hungry and tempestuous, some German watchers believe he will be less dangerous in government office than he is in the street commanding his stormtroopers.
тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Адольфа Гітлера було проголошено рейхсканцлером у повній відповідності до тодішньої конституції, але більшість німців на виборах тридцять другого року за нього не голосували. І хоча Ен Ес Де А Пе отримала більшу кількість голосів серед дванадцяти партій у Рейхстазі, це було на два мільйони голосів менше, ніж на попередніх виборах. Підтримка нацистів фактично йшла на спад, коли Гітлер неочікувано став канцлером. Прийшовши до влади, нацисти хочуть зміцнити свою партію та призначають на п'яте березня нові вибори. Воєнізовані загони партії, так звані штурмовики, тероризують опонентів. Але нацистам, як і раніше, не вдається отримати абсолютну більшість голосів. Щоб отримати абсолютну владу, націонал-соціалістам потрібно дві третини голосів. Тому вони створюють коаліцію з Німецькою національною народною партією та забороняють комуністичну партію, що дає їм необхідну більшість. Наприкінці березня вони ухвалюють закон про надзвичайні повноваження, який, по суті, позбавив парламент повноважень і забезпечив націонал-соціалістам диктаторську владу.
Und ich glaube nicht, dass die Gegner, die damals noch gelacht haben, heute auch noch lachen.
Консервативні та націоналістичні еліти Німеччини намагаються використати Адольфа Гітлера для збереження власної влади.
Але їхня недооцінка Гітлера призведе до Другої світової війни, в якій загинуть близько сімдесяти мільйонів людей. І Голокосту, внаслідок якого було вбито шість мільйонів євреїв, а також сотні тисяч синті та рома, гомосексуалів, людей з обмеженими можливостями, радянських військовополонених тощо. Хоча нацисти від самого початку ясно заявили про свої плани створення диктатури, частина успіху Гітлера полягала в його здатності здаватися невинним політиком. Йому вдається утихомирити консервативну націоналістичну еліту, яка потрібна йому, щоб втілити у життя свої плани із законом про надзвичайні повноваження. Прекрасний приклад лицемірства Гітлера на святкуванні так званого Дня Потсдама, де він змінює мундир на фрак і вклоняється президенту Гінденбургу. Символічний жест. Нова Німеччина вдає, ніби віддає шану старій Німеччині.
Die Regierung der nationalen Erhebung ist entschlossen, ihre von dem deutschen Volk übernommene Aufgabe zu erfüllen. Sie tritt daher heute hin vor den Deutschen Reichstag mit dem heißen Wunsch, in ihm eine Stütze zu finden für die Durchführung ihrer Mission.
Гітлер також намагається заручитися підтримкою релігійних груп, поєднуючи свою націоналістичну міфотворчість із біблійними метафорами, як, наприклад, у своїй промові у Берлінському палаці спорту.
Ich kann mich nicht entfernen von der Liebe zu diesem einen Volk und hege felsenfest die Überzeugung, dass eben doch dann einmal die Stunde kommt, in der die Millionen, die uns heute verfluchen, hinter uns stehen und mit uns begrüßen werden dann das gemeinsam geschaffene, mühsam erkämpfte, bitter erworbene neue deutsche Reich der Größe und der Ehre und der Kraft und der Herrlichkeit und der Gerechtigkeit. Amen.
Маси хочуть вірити його брехливим обіцянкам. Адольф Гітлер при владі. Нацисти ледве можуть повірити у свій успіх.
Але вони бояться, що успіх може від них відвернутися. У ніч на двадцять сьоме лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року горить Рейхстаг. На місці пожежі затримують двадцятичотирирічного голландського комуніста Марінуса ван дер Любе. Нацисти стверджують, що це доводить спробу комуністичного путчу. Поспішно приймаються нові так звані антитерористичні закони, які дозволяють садити у в'язницю політичних опонентів. Комуністів та соціал-демократів депортують чи вбивають. У Дахау в Баварії з'являється перший концентраційний табір. Вільні профспілки заборонені. Небажані книги спалюються. Євреї зазнають переслідувань, їхнє майно знищують або конфіскують. Станом на липень тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Німеччині залишається лише одна політична партія – Ен Ес Де А Пе. Після Першої світової війни, згідно з Версальським договором, Німеччина мала виплачувати репарації розміром у мільярди марок. Глобальна економічна криза ще більше погіршила ситуацію. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році безробіття в Німеччині досягло рекорду – майже тридцять відсотків. У той же час демократія в Німеччині була відносно новим явищем і не мала великої популярності. Нацисти та комуністи з'ясовують стосунки на вулицях Берліна. У повітрі зависла загроза громадянської війни, і люди вимагали сильного лідера. Нацисти використали усе це для просування своїх планів.
Deutsche Unterhändler unterschreiben Verpflichtungen, die unerfüllbar sind. Mit hundert Milliarden wird umgegangen, als ob es sich bloß um wenige tausend Mark handeln würde. Was Generationen vorher geschaffen haben, wird nun leichten Herzens verpfändet oder preisgegeben. Es kommt und kam damit die Zeit dieses furchtbarsten Verbrechens am deutschen Volk, der ewigen Auspressung und ewigen Ausplünderung, dieser ewigen Unterdrückung.
Для роботи з масами націонал-соціалісти використовують радіо та кіно. Особливо Йозеф Ґеббельс, який досконало опанував мистецтво пропаганди.
Man muss nämlich gut regieren und für eine gute Regierung auch eine gute Propaganda betreiben. Das eine gehört zum anderen. Eine gute Regierung ohne Propaganda kann ebenso wenig bestehen wie eine gute Propaganda ohne eine gute Regierung.
Ґеббельс контролює всю інформацію, що доходить до людей. Наприклад, він змушує перезняти смолоскипну ходу тридцятого січня, тому що в день призначення Гітлера канцлером було надто багато перехожих. Ґеббельс – великий шанувальник інсценувань масових заходів. Він розповідає людям саме те, що вони хочуть почути.
Wir befinden uns hier im Sportpalast und sind Augen- und Ohrenzeugen dieses wunderbaren, einzigartigen Massenereignisses, wie es in diesem Umfang in Deutschland bisher wohl niemals festzustellen gewesen ist. Ich glaube, wir greifen nicht zu hoch, wenn wir sagen, dass in Deutschland mindestens zwanzig Millionen Menschen Zeugen dieses einzigartigen Ereignisses sind.
Як рейхсміністр пропаганди, Ґеббельс створює культ Гітлера як рятівника німців. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять третього року гітлерівське вітання стає обов'язковим у новій тоталітарній нацистській Німеччині, а свастика – офіційним символом. Навіть інтерв'ю з нібито журналістами за кордону інсценуються і потім їх показують публіці.
Und Sie, Mister Brinkley, sind jetzt zu uns gekommen, um sich selbst von den Zuständen im neuen Deutschland zu überzeugen.
Oh yes, I'm an old visitor of Germany, and I have come here so as to talk over the radio from Germany to America, that the true facts can be given to the American people so that they will have the story of today and what's going on here.
Wenn es also der Zweck Ihres Hierseins ist, Mister Brinkley, Ihren Landsleuten in Amerika von den Zuständen im jetzigen Deutschen Reich zu berichten, so sagen Sie mir doch, welche Eindrücke haben Sie jetzt von dem neuen Deutschland gewonnen?
I find that there's a new, fresh vitality here in Germany under your great leader and Chancellor Adolf Hitler, of whom I'm a great admirer. The new Germany will live, for you have the best centralized government in the world today. Ich finde, heute herrscht in Deutschland Ruhe und Ordnung.
Більша частина світу спостерігає за розвитком подій у Німеччині із сумішшю жаху та нерозуміння. Коли другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року президент Гінденбург вмирає, його посаду обіймає також Адольф Гітлер. На наступні одинадцять жахливих років терору, вбивств та війни у Гітлера тоталітарна влада в Німеччині.